Сьогодні готуємо смачну першу страву. Це капусняк. Рецептів багато, ділюся один із них. Давати буду з товченою картопелькою. Якщо сподобався рецепт, приготуйте домашнім та поділіться з друзями. Для смачного капусняку нам потрібно квашена капуста, копчена курочка або свининка, в нашому випадку це копчена сьогодні курка, зелень за бажанням, в мене свіжий кріп, цибулька, лавровий листок, сіль, перець, спеції за бажанням, трішки олійки. Ну що ж, давайте почнемо. Відправляємо варитися нашу квашену капусточку. Міленько нарізаємо цибульку та відправляємо обсмажуватися. М'яско розділяємо на менші шматочки та відправляємо в каструльку, там де готується наша квашена капусточка. Підсмажену цибульку. Настала черга додати улюблені спеції. Я додам трішки майорану та хмелі сунелі. Як тільки наша капусточка стала м'ягенькою, готовою, нарізаємо зелень, в мене свіжий кріп, та додаємо в нашу страву. Посипаємо духмяним кроком. Закриваємо кришечкою, даємо настоятися декілька хвилин та подаємо до столу. Ось така смачна страва у нас вийшла. Наш капусняк з копченим м'яском. Подавати будемо з товченою картопелькою. Рада, що були зі мною. Готуйте та пригощайте друзів.